Як безсмертні окупантські олігархи загрожують Україні? Ярославський, Кацуби, Шенцев, Фельдман. Надра Харківщини перебувають у приватних руках олігархів. Тут норми Конституції про власність народу не діють. Правила гри встановлюють ті, хто має більше ресурсів для хабарів і відкатів. Кацуби, Шенцев, Ярославський та Фельдман – кожен із перелічених олігархів має власну історію співпраці із Росією та ресурсами Харківщини. Одні, маючи російське громадянство, все ще продовжують наглядати за видобутком газу і нафти та контролювати сотні тисяч гектарів державних земель. Інші, як Кацуби, фінансуючи пропагандистів та швидко кредити, обертають мільярдні махінації на українському газі та пильнують за діяльністю кварцевого кар'єру. Пізніше транспортуючи сировину через треті країни до РФ. Деякі олігархи, як Ярославський, обіцяють відбудувати Харківщину ціною власного майна, сидячи за кордоном, у той час як їхні дружини збирають мізерні в їхніх масштабах кошти для ЗСУ, сума яких навіть не рівна вартості однієї прикраси. Кожен із олігархів тепер намагається постати у образі благодійника, аби таким чином вибудувати доріжку для повного повернення до справ в країні. Роздають безкоштовні обіди, створюють благодійні фонди та пишуть про допомогу. Але наскільки реальними є волонтерські вияви бізнесменів, враховуючи, що Кацуби закликали до прийняття окупаційної влади, а Ярославський взагалі втік напередодні вторгнення. Пропонуємо побудувати хроніку того, як надра, землі та ліси Харківщини повністю перейшли під олігархічний контроль. Кацуби та заклики здатись Росії. Кацуби – ті самі творці пропагандиста Шарія, швидких кредитів, мільярдних схем у Нафтогаз, що реалізовувались за співпраці з партнером Фукса Курченко. Старший із родини Володимир, будучи очільником Харківської райради, на початку вторгнення закликав голів районних рад здаватись росіянам та приймати окупаційну владу. Таким чином, під контроль росіян безперешкодно перейшли Куп'янськ і Балаклія. Зараз Кацуби повністю контролюють не лише процес видобутку газу на Полтавщині через фірми екс-дружини молодшого Олександра Тетяни Гозенко, але й пильнують за діяльністю гірничо-збагачувального комбінату у селі Новоселівка на Харківщині. Сировина, видобута та збагачена на потужностях підприємства, використовується для виготовлення скловиробів. Що цікаво, до вторгнення більш ніж 95% покупців Новоселівського гірничо-збагачувального комбінату складали бізнес-структури РФ. Тепер же прямий експорт неможливий, тому Кацуби користуються вже не новою схемою. Через треті країни, Туреччину або будь-якого члена Європейського Союзу транспортують матеріали, залучаючи з десяток фірм-прокладок для замилення українського походження. Частину прибутку олігархи виводять через підконтрольні мікрофінансові організації по типу MyCredit. Нами було подано з десяток різноманітних запитів з вимогою зупинити діяльність Новоселівського комбінату та позбавити Кацуб Впливу на такий. Проте підприємство і досі не націоналізовано, спецдозволи не вилучено, а українська сировина спокійно постачається до РФ, хоча і через треті країни. Не вкладається у голові, як особи, що відкрито підтримували зв'язки із РФ, фінансували пропагандистів, збудували статки на українських надрах і досі спокійно продовжують нищити країну і фінансувати агресію за рахунок коштів, отриманих від нашого газу та копалин, без санкцій, заборон та реальних слідчих дій. Шенцев та захоплення земель Харківщини. Дмитро Шенцев – колишній регіонал, якого часто пов'язують із найбільш одіозними постатями. Згідно різних джерел, сам Янукович просунув інтереси нардепа у парламенті в обмін на послуги із кримінальним присмаком останнього. За часи депутатства Шенцев встиг заволодіти десятками тисяч гектарів Харківщини, захопивши землі природно-заповідного фонду, в тому числі територію ландшафтного заказника місцевого значення Новодонівський. Олігарх володів і маєтком на Трухановому острові, вартість якого оцінювалась у 13 мільйонів доларів. Причому за документами такий проходив як яхт-клуб. Слід згадати й про будівництво та й досі функціонування яхт-клубу поблизу бази Союча. У старих традиціях Шенцева таки було зведено на рейдерськи захопленому клаптику землі, що належить до природно-заповідного фонду і раніше був частиною ДП «Вовчанський лісгосп». І попри складання мандату та виїзду за кордон, родина Шенцева все ще продовжує заробляти завдяки українським ресурсам. А ось заробіток вдало виводити через криптобіржу WhiteBit, часткою в якій володіє син екс-нардепа Микита. Більше про механізм легалізації коштів за допомогою криптомеханізмів ми розповідали у відео, посилання у коментарях. Добкін та імперія обналу за рахунок брехні. Михайло Добкін – черговий представник минулої харківської еліти, що не соромлячись грабував місто, будучи у владному кріслі. На його рахунку кооперативні та земельні схеми, завдяки яким екс-очільник ХОДА встиг збагатитись не на 1 мільйон. Частину статків Добкін успадкував від свого батька Марка. Проте і цього Михайлу виявилось замало. Тому шляхом обману та махінацій він через суд домігся визнання громадянської дружини батька недієздатною алкоголічкою, щоб отримати опіку над братом, а отже і надалі контролювати спадщину батька. Тоді Дзержинський районний суд Харкова ухвалив рішення забрати дитину у Марії та передати опіку над малюком Михайлу Добкіну. І разом з ним усе майно, що той отримав від батька Добкіна старшого. Правоохоронці тоді також були зацікавлені дивними махінаціями довкола спадщини Марка Добкіна. Проте завдяки домовленостям у вищих кабінетах СБУ, Національної поліції Михайло вийшов сухим із води, а провадження спустили на рівні місцевих силовиків, де розслідування просто зупинилось.
Добкіни продовжують використовувати імперію батька у власних злочинних цілях. Відтак, через Володимир-Волинську птахофабрику, що є власницею бренду «Епікур» та «Чебатурочка», Михайло здійснює обнал та вивід коштів, декларує недостовірну інформацію щодо дохідної частини та нарахування ПДВ, укладає фіктивні договори, а також продає та купує продукцію у самого себе. Нагадаємо, що раніше родиною було налагоджене безперебійне постачання курятини до тимчасово окупованих територій. Михайло Добкін тоді використовував корми з комбікормового заводу в окупованому Лутугиному ЛНР для Володимир-Волинської птахофабрики. Кошти, отримані заводом від Добкіна та від продажу курятини, спрямовувались на підтримку ЛНР. А ще за допомогою Володимир-Волинської птахофабрики на початку вторгнення чиновники ХОВА у співпраці з Добкіним майже встигли розікрасти курятини на 15 мільйонів гривень. Продукція мала б роздаватись серед харків'ян в якості гуманітарної допомоги. Проте у Добкіна, Белявцевої та Синєгубова, який не фігурує у матеріалах правоохоронців, були зовсім інші плани. Чиновники в межах держпрограми за кошти Укрзалізниці підписали документи про нібито отримання сотні тонн продукції. Фактично ж, усі 15 мільйонів було перераховано підприємству Добкіна, аби в подальшому вивезти такі та, звісно, утриматись від реального передання курятини. Зрозумівши, що вийти сухими із води вже не вийде, посадовці ХОВА вирішили замаскувати невидачу продуктів людям фактом їхнього відповідального зберігання. Харківський цар Олександр Ярославський. Олександр Ярославський входить у топ-20 найбагатших українців. Колишній президент харківського ФК «Металіст», екс-співвласник Укрсиббанку, керуючий групи DCH та управитель ТРЦ «Караван» із зруйнованого рашистами Харків Пелес. Передбачаючи вторгнення РФ, Ярославський залишив країну за 14 днів до наступу Росії. У ніч на 10 лютого автомобіль із його кортежу збив насмерть чоловіка та втік із місця ДТП. Вказана історія і досі оповита таємницею, а розслідування правоохоронців, схоже, зайшло у глухий кут. Пізніше Ярославський все ж повернувся до України, проте лише на декілька днів. За даними ЗМІ, головна місія візиту була пов'язана із здачею біологічних зразків для експертизи. Ще на початку вторгнення Ярославський пообіцяв зібрати 1 мільярд доларів на відбудову Харкова. Першим внеском мали стати гроші від продажу яхти «Кайзер» вартістю 50 мільйонів доларів. Проте яхту не продано, а кошти для міста і досі не зібрано. У той час, поки чоловік-мільйонер годував харків'ян обіцянками, його дружина, тепер вже колишня, збирала кошти на дрон. Марина просила небайдужих підписників скинутись для придбання «Мавіка» за 130 тисяч гривень. Нагадаємо, чоловік жінки – власник мільйонних активів. Тож дивно, що Марина, одна прикраса якої коштує приблизно як 5 дронів, просила фінансової допомоги від пересічних громадян.
До переліку сумнівних досягнень Ярославського можна віднести і доведення до банкрутства та передачу провідного підприємства Харківської області, що спеціалізується на виробництві скла, турецькій компанії. Відтак, у квітні 2010 року Антимонопольний комітет України дозволив київській компанії DCH, належній Ярославському, придбати контрольний пакет акцій Мереф'янська скляна компанія. Після цього завод пройшов повну модернізацію, а об'єм чистих продажів перевищив 134 мільйони гривень. Діяльність підприємства на деякий час була зупинена через оголошення процедури банкрутства. Надалі, у вересні 2010 року, дозвіл на купівлю контрольного пакета отримала голландська компанія, що діяла на користь турецької. Сума угоди тоді становила 32 мільйони євро. В кінцевому проміжку власником заводу стала турецька група компаній «Сіскам». Завдячуючи Ярославському, зараз в Україні відсутнє виробництво листового скла, адже останнім заводом, що виробляв таке, був Мереф'янський скляний завод. Як наслідок, попит на листове скло покривався імпортом із РФ. Матеріали з РФ на український ринок постачали транснаціональні корпорації. Тепер же ми купуємо скло у турків за вищою у рази вартістю, адже місцевим олігархам, вочевидь, байдуже на країну та громадян, що проживають у ній. Фельдман та вплив на Харківщину та Полтавщину. Олександр Фельдман є відомим харківським олігархом, власником Барабашова та Фельдман Екопарку, а також екс-нардепом від проросійської ОПЗЖ. Фельдман позиціонує себе як людина без політичних амбіцій. Він асоціює себе більше як благодійника, еколога та громадського діяча. Громадська діяльність допомогла Фельдману заволодіти понад сотнями гектарів земельних ділянок в передмісті Харкова і знищити ліс довкола таких, а також збудувати розкішний будинок, що за документами розташований на ділянці із цільовим призначенням для ведення особистого господарства. Сам Фельдман заперечував журналістам щодо нецільового використання земель, говорячи, що використовує отримані гектари за законом, має курей, вирощує кроликів і картоплю. Тепер же стало відомо, що НАЗК врешті розпочало перевірку статків екс-нардепа. За результатами такої було виявлено факти недостовірного декларування та ознаки відповідного злочину. Відтак Фельдман тривалий час приховував від декларування наявність корпоративних прав дружини на кіпрійську компанію та свою заборгованість по розрахунках між особою та юридичною особою. Але чи притягнуть олігарха до відповідальності, враховуючи його вплив та зв'язки? Фельдман є не лише творцем Барабашову, але й таких постатей, як Роман Яровий та Олег Синєгубов. Яровий – колишня права рука нардепа та управлінець харківським ринком. Пізніше за лобізму начальника Яровий отримав обсяг влади у Полтавській області. Так на арені керівництва регіону і з'явилась постать Синєгубова. Пізніше Полтавщина виявилась замалою для амбіцій чоловіків, тож обидвоє перемістились до більш заможної Харківщини, де наразі реалізовують махінації із фортифікацією, Відбудовою, надрами та бюджетом, маючи відкриті двері до будь-яких кабінетів топ-влади через Арахамію. Ось і все, що потрібно знати про український олігархат. Щодо кожного із згаданих представників та їх бізнес-імперій нами було подано відповідні матеріали до правоохоронних та контролюючих структур. Як думаєте, чи підуть силовики проти системи, ініціюючи реальні розслідування, або ж знову танцюватимуть під музику спонсорів війни, що нещадно грабують українців? Десятки відкритих проваджень із нульовими слідчими діями демонструють останню тезу. То як вплинути на систему договорняків та поруки? Закликаємо долучатись до боротьби за ефективну співпрацю, допомогу у викритті схем та надання цінної інформації обіцяємо винагороду. Анонімність гарантуємо. Більше деталей у нашому телеграм-каналі, посилання під відео. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.